Добрий вечір. Сьогодні у нас таке порівняння, а саме ось таких двох однакових напоїв. Це у нас корона в банці і корона в склі. Е, скажу так, до мене така дійшла інформація, що вони різні за смаком. Тому давайте скуштуємо, що саме різне, чи ну, по складу. Тут зараз все подивимось. Я думаю, все воно должно бути однакове, але дивіться, ну, різниця в ціні у них майже п'ять-сім гривень, там щось таке. То в банці дешевше, а в склянці вона дорожча. Також саме цікаве, я цього не знав, може хтось мені розкаже. Вона зроблена, ось зараз поближче покажу. І покажу ось це. Вона зроблена в Китаї. Тобто, одним словом, їх що по Аліекспресу до нас посилають, чи я не знаю. Ну, якось так. Я не думав, що корона — це китайське пиво. Ну, давайте скуштуємо спочатку баночку. Я буду наливати зліва та справа, щоб не путатись. Але ось, ну, скажу так, що в банці я його пив багато разів. А от в склянці, ну, якось не доводилось, тому що я не знаю. І якось так. Зараз покажу, чи є якась відмінність. Ну, в склянці менше піниться, може тільки із-за цього. І так, нехай трішки пінка насяде. Ми дольємо побільше, щоб було. Ось так. І так. Це у нас зліва, це у нас банка, а справа це у нас склянка. Ось. Ну, давайте дивитися. Ну, ось. Ну, реально, вони однакові. Я не знаю, у кого така теорія. Ну, треба ж переконатися. Давайте. Спочатку банка. Ну, що хочеться сказати. Така приємна на смак. Дуже відчувається така солодовість, така солодкість після смаку. І потім вона переростає в таку маленьку кислинку. Ну, а в принципі, горішком переб'ємо. Ну, я не скажу, що воно погане, але давайте скуштуємо в склянці.
Ну, ви знаєте, а різниця є. Реально. А в склянці немає кислинки після смаку. Ні, реально нема. Я скажу так, що в склянці воно смачніше. Ну, воно і коштує в склянці дорожче. Давайте їх порівняємо по складу. І що в нас є? Значить, ну, ось така коронка. Так. Пиво світло Корона Екстра. Вміст спирту чотири і п'ять відсотків. Баночка. Давайте знайдемо. Ну, тут також чотири і п'ять відсотків. Давайте склад. Спочатку я з банки почитаю, щоб... Склад: вода, солод ячмінний світлий, рис, кукурудза, хміль. Все, це в банці. Тут склад: вода, солод ячмінний світлий, рис, кукурудза, хміль. Також, ну, склад однаковий. А реально тут немає кислинки в післясмаку. Воно п'ється <clears throat> набагато краще, ну, набагато, мені здається, воно смачніше. Тут така солодова солодкість відчувається, і після смаку саме такий. Давайте зараз ще один гриш візьмемо і повернемось до банки. Реально, це не міф. Так, ось тут є кислинка. Тут після, ну, вона не так, що воно там кисле якесь, або його пити дуже смачно, воно <clears throat> заходить, але тут є в післясмакі така кислинка. Тут же ж її нема. Тут солодовість остається, ця солодкість наприкінці всього смаку. Ну, якби чотири і п'ять відсотків, що там, що там не відчувається, але це чомусь кисліше. Давайте глянемо по даті, можливо, щось. Якась, ага, де ж тут дата? Якби її ще знайти. Ну, скажу ж так, що вона написана чорним по синьому. сто відсотків десь. Але нічого. Так, давайте подивимося ще, знаєте що? Так, імпортер у нас з Китая в Україну це ПРАТ Абінбев, це значить Чернігівське. Місто Київ. Тут що? Склянка. Так, виробник. А, давайте виробника глянемо. Так, виробник, виробник. Секундочку. Угу.
Та ні, все однаково. Ну, це я дивлюся саме в Китаї. Все також. Тут у нас також AB InBev. Ну, тобто теж Київ. Ну, реально, це одне й те саме, але чомусь вони різні. Ну, реально, це не міф. Це два, два раз, різних пива. Що в банці, що в бутильці, ну, тобто в склянці вони зовсім різні. Ну, в склянці заходить краще. То візьміть на замітку. Але давайте дивитися об'єктивно на це все. сімдесят гривень за нуль тридцять три. Ну, це дуже багато. Але треба ж було розвіяти цей міф. Тому я скажу так, що ну, просто взяти його випити, я не розумію. Це сто п'ятдесят гривень за дві нуль тридцять три, коли можна набрати якогось смачненького, набагато дешевшого пива. Ну і не з Аліекспреса, як це. Тому що з Китая імпортувати сюди, ну це щось. Я цього, звісно, не знав. Я думав, що воно десь там робиться, можливо, десь в Україні, але ні, воно саме імпортується з Китая до нас. Тому ось такий сьогодні у нас відеоролик. Ще раз рекомендую саме пляшку. В банці воно кисліше. Ну, в принципі, ось, ось це є те, що краще взяти. Але не за ці гроші. Можливо, якщо десь воно буде по акції, то можна брати. А так, ось такий у нас сьогодні відеоролик. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо!